Методом спроб та помилок я знайшла ідеальне співвідношення інгредієнтів для бісквіту, тому вирішила поділитись з вами. Зазвичай я збиваю яйця з цукром та ванільним цукром одразу, але задумалась і забула додати. Тому я їх змішала та, не боячись, додала цукор з ваніллю. Збиваю яйця приблизно сім-десять хвилин, поступово піднімала швидкість міксера до максимальних обертів. Так яйця точно піднімаються в три-чотири рази. Получається плотна маса, яка тримає форму. Додаю просіяне борошно з розпушувачем, змішую лопаткою знизу вгору та по колу. Приблизно три-чотири хвилини. Коли з лопатки стікає рівномірно тісто, значить, все правильно і пора ставити в розігріту духовку. Тісто переливаю в форму. Ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять п'ять-тридцять п'ять хвилин. Наскрізь протикую шпажкою. Вона суха, і це означає, що бісквіт повністю готовий. Даю бісквіту охолонути, за допомогою ножа вирізаю бісквіт з кільця. Знімаю кільце і вуаля! Бісквіт завжди виходить рівним, але трішечки випуклим. Не просідає, не деформується. Звичайно, якщо все я зробила правильно. І після холодильника я зрізаю верхню тонесеньку кришку. Горбинку я зрізаю ну дуже маленьку. Бісквіт виходить високим, пружним, ароматним, м'яким, пористим і смачним, тому в цілому ідеальним. Також ви можете перерахувати ці інгредієнти на будь-яку форму та висоту. І бісквіт вийде точнісінько таким. А в перерахунку вам допоможе сайт піпастрі крапка ком. Обов'язково спробуйте приготувати, і у вас все вийде.